Доброго ранку, це програма «Квадратний метр». І з вами я і ведучий Антон Середа. Доброго ранку.
Здрастуйте.
Програма «Квадратний метр». Мене звуть Антон Середа.
Володимир Володимирович.
Я Світлана.
Що ж, листа ми вашого отримали, маємо об'єкт. Давайте розказуйте, що ми будемо робити, та показуйте об'єкт.
Будь ласка, проходьте.
І так, наскільки я розумію, це і є, власне кажучи, наш об'єкт, над яким нам доведеться працювати. Яка його історія, Світлана?
Історія коротка. Те, що є, те й було років 10 тому.
А я так розумію, це у вас напис 98, це початок ремонтних робіт, які вже тут були зроблені.
Так.
Кінець.
<laughs> Фінал.
Фінал.
А початок було навпаки, 86, якщо перевернути це.
Так, до мене.
Рік забудови.
Рік забудови.
Власне кажучи, давайте, що ми будемо робити у 2008 році, от тут, у вашій квартирі? Є якісь ідеї?
Хотілося б винести стіни, розширити простір і з'єднати кімнату з кухнею.
Багато простору, світла і життя.
Це необхідно бути сліпим, щоб не помітити таку величезну кількість у вас риб. Тут рибки, там рибки, на кухні у вас рибки. Звідки така любов до риб?
Відкриємо секрет.
Гаразд.
Давайте, секрети так секрети. Звідки?
Тому що Рибін, тому що риба.
Тому що цікаво створювати течії і плисти проти них. Хотілося б акваріум залишити.
Я думаю, ваш акваріум ми залишимо в оновленому інтер'єрі. І, зокрема, знаєте, коли герої іноді кажуть, що нам потрібно щось залишити, вони завжди згадують сімейні якісь фото. У вас є такі?
Так.
Ну, показуй. Так, що це у нас є за фотографії?
Ну, це, до речі, наші друзі, яких хотілося б вмістити у те, що у нас буде.
Це хто?
Поки ми ніяк не можемо їх запросити.
Це вся ваша компанія.
Не вся, але у мінімальному складі.
Це що за фото?
Це фотографія нашого весілля.
Це наше.
Це, власне кажучи, з чого все починалося?
Ні, починалося, мабуть, ось так. Це теж весілля, але чуже.
Ага. А повертаю вам ваші фотографії.
Дякую.
Це вам. Ну що ж, мені абсолютно все зрозуміло. Залишається одне єдине. Тепер познайомитись з нашим дизайнером. Хочу вам сказати, що ви вже її знаєте за попередніми нашими програмами. Ну що ж, я з вами прощаюсь. Побачимось наприкінці нашої програми. Вам удачі.
Дякую навзаєм.
Так, ну а вам витримки, Світлана. Давайте мені фотографії сюди.
Дякую. Вам довіряю.
Ну, я вам також довіряю. Побачимось наприкінці нашого ремонту.
То що, ходімо пакувати речі?
Ходімо.
Тепер ми можемо знайомитись з нашим дизайнером.
Над сьогоднішнім європейським проектом кімнати студіо буде працювати вже відомий вам спеціаліст, окраса нашої програми, модна та стильна дизайнерка Юлія Катьянова. Її проекти завжди вишукані та досконалі, а рішення оригінальні та непередбачувані, іноді навіть для неї самої. У сьогоднішньому проекті перед Юлією постало завдання розширити життєвий простір наших героїв, але зберегти затишок родинної оселі, спробувати щось екстравагантне, але водночас не забути про комфорт і якість кожного інтер'єрного елементу. Що ж, завдання складне, хоча ж ви знаєте, для майстрів квадратного метра неможливих завдань не існує.
Так, з хорошою будівельною бригадою це не питання.
Я сподіваюся, що ці двері родом з 90-х не залишаться в цій кімнаті. Тут буде все по-новому, саме як знає наш дизайнер Юлія Катянова. Що маємо тут зробити?
У нас буде дуже цікавий проект арт-деко у новому прочитанні. Ми знесемо ці стіни, які тут зовсім не потрібні, щоб розкрити простір. У нас будуть гарні колони при вході до спільної зони, гіпсокартонна перегородка, що відокремлюватиме зону вітальні від зони коридору.
Скажіть, а у нас стіна навантаження ніяке не несе?
Ні, це просто перегородка, яку можна запросто прибрати. Вона тут взагалі не потрібна.
Ну, я так розумію, що єдина річ, яка має тут залишитись, це акваріум, де він знайде своє місце.
Так, він обов'язково залишиться, тільки перенесемо його на цей бік.
Щодо кольорової гами, ви вже вирішили питання, в яких кольорах буде виконано даний інтер'єр?
Так, кольори у нас будуть дуже яскраві, насичені. На підлозі білий з чорним, стеля буде фіолетовою, насиченою і з красивим бордовим, стіни з чорним, тобто все буде дуже яскравим.
Ну, знаючи вас, я іншого і уявити собі не міг. Тепер щодо вашого проєкту. Він сміливий, але, наскільки мені підказує моя практика, можуть виникнути певні проблеми. Які саме?
Можуть виникати питання насамперед, тому що будинок старий і планування у нас не дуже хороше. Є ригель, який обов'язково треба обіграти. Під час демонтажу його буде видно. Та з хорошою будівельною бригадою це не питання.
Кімната студіо – це стиль Європи, ідеальний варіант розширення життєвого простору і, звичайно, не останній крок у створенні першокласного дизайну, а ще звільнення свого інтер'єру від усього зайвого. Але як це зробити правильно? Як зробити професійне перетворення і як перетворити власну оселю на справжній шедевр ремонтного мистецтва? Відповіді на ці запитання знає лише програма «Квадратний метр».
По-перше, потрібно почати з демонтажу квартири, викинути все зайве і старе, звільнити стіни та підлогу. Оселя має нагадувати чистий аркуш, на якому наша дизайнерка майстерними рухами буде спочатку малювати контур майбутнього дизайну, а потім вже вмілими відточеними мазками пензля наповнювати кімнату яскравими інтер'єрними фарбами. Ну що ж, як бачимо, початок виявився вдалим, але головні перетворення ще попереду. Для кожного європейця його будинок – його фортеця. І, звичайно ж, стіни та бійниці цієї фортеці мають бути міцними і надійно захищати від будь-яких негараздів. У нашому випадку проблем зі стінами не виникло, а ось з бійницями довелося поморочитися. Хоча такими труднощами нас не залякати. Можете навіть не сумніватися, ми з ними впорались. Переконайтеся самі, результат чудовий. Ну що ж, ремонт набирає обертів, і зараз саме час потурбуватися про стіни, вирівняти їх, загладити шорстку поверхню і додати їм справжнього європейського шарму, трішки англійської церемонності, трішки німецької якості і, звичайно, української вправності наших майстрів. Одні з типових представників Європи німці вважають порядок понад усе, а все недозволене є забороненим. Ці правила можна легко застосовувати і до нашого ремонту, адже у наших інтер'єрних перетвореннях немає нічого важливішого за чітке виконання ремонтних правил і, звичайно, вказівок нашої дизайнерки. Як бачимо, зараз за планом у нас монтування каркасу для майбутніх конструкцій з гіпсокартону. А що потім? Звичайно, обшивання гіпсокартоном. У Європі не прийнято у розмові порушувати кілька питань одразу. Ви можете довести до сказу європейця, якщо перескакуватимете з однієї теми на іншу. Саме тому, щоб не нервувати наших працівників і подбати про безпеку ремонту, сьогодні ми будемо говорити лише про будівельні матеріали і роботу. Ось, наприклад, зараз наша тема гіпсокартон. За невимушеною спеціалізованою бесідою ми навіть не помітили, як закінчили цей етап робіт. В наш час можна придбати будь-який стілець в будь-якому магазині і навіть барний. Але в програмі «Квадратний метр» ми завжди йдемо складним шляхом. Ми беремо старий стілець, беремо спеціаліста, і цей спеціаліст цей стілець перетворює на чудо дизайнерської думки. Що ми з ним зробимо, Юля?
Отже так, у нас є дуже гарна ніжка, ми її перефарбуємо, надамо фактури, а зверху вкриємо гарною тканиною.
Ну що ж, я не бачу нічого тут складного і думаю, що ви прекрасно впораєтеся із цим завданням. Удачі вам!
Дякую.
На початку ХХ століття з виникненням стилю модерн з'явилися і перші барні стільчики. Почали їх використовувати в салонах Північної Америки. Від звичайних тогочасних стільців барний відрізнявся висотою ніжок і наявністю спеціальної планки для ніг. Цікаво, що спершу такі стільці були без спинок, але згодом історія внесла свої корективи. Поступово з барів і салонів барні стільчики перемістилися в приватні будинки. Багатії іноді хотіли мати у себе вдома невеличкі домашні бари, але ці випадки були доволі рідкісними. Навіть і сьогодні далеко не всі можуть виділити окрему кімнату під домашній бар. Але якщо ви все ж таки хочете встановити барну стійку, то і тут можна знайти рішення. Наприклад, таке ж елегантне, як сьогодні запропонувала наша дизайнерка. Одне з ремонтних питань, яке нам просто необхідно вирішити, це вирівнювання підлоги. Щоб зекономити час і уникнути довгого заливання підлоги, ми використаємо вже перевірений спосіб укладання ОСБ плит на лаги. Процес цей нескладний, але тут є свої правила. Ну що ж, поїхали далі. Як бачите, наші стіни такі білі, що на них можна малювати. Власне кажучи, зараз ми цим займемось, але фарбу для наших образотворчих робіт підбере наш дизайнер Юлія Кацянова. Юля, яка фарба у нас тут буде?
Насамперед почнімо з того, що кімната-студія – це завжди дизайнерське стильне рішення. І у виборі фарби треба підходити досить лаконічно. Поглянь на ці кольори. У цій кімнаті вони виглядатимуть неймовірно. 101 номер «Сріблясте жито» – дуже гарний насичений колір. А 125-й «Вересова долина» підкреслить цей колір і прекрасно гармоніюватиме.
Ну що ж, я повністю з тобою згоден і думаю, що дану фарбу ми доручимо і весь процес фарбування нашим спеціалістам. Найчастіше кімната студіо – це одне велике приміщення, розділене на так звані функціональні зони за допомогою кольору стін, барних стійок та інших дизайнерських знахідок. Із нашим спеціалістом з європейських тенденцій та за допомогою вдалих інтер'єрних рішень ми зможемо вплести в мереживо кімнатних перетворень ще й кольорове розділення простору. Полегшить нам це завдання і той факт, що ми озброїлися якісною та перевіреною фарбою. Вона досить легко наноситься на поверхню і після висихання утворює міцне декоративне покриття. І цей малярний етап завершений, а ремонт триває. Італійці, як відомо, емоційні та імпульсивні, і в розмовах замість багатьох слів вони просто використовують жести. У нашому ремонті найчастіше відбувається те саме, особливо якщо люди працюють пліч-опліч не один рік. Бачите, як спокійно і майже мовчки монтують фіолетову натяжну стелю в зоні вітальні, а бежеву в кухонній і коридорній зоні. Це професіоналізм, відточений роками, мовчазна позиція якості та стабільності. Це неперевершений пік майстерності. Бачите, не завжди все вирішується словами. Іноді на перший план виходить плідна праця і справжня відданість своїй полівінілхлоридній справі.
Одним з найяскравіших акцентів у нашій кімнаті студіо стане стіна, яку ми просто зараз зафарбуємо у чорний колір. Так, саме чорний, ми не помилилися. Наша дизайнерка впевнена, завдяки цьому дизайнерському рішенню кімната матиме зовсім інший вигляд. Відкриємо вам одну невеличку таємницю. На цій стіні згодом з'явиться цікавий візерунок, авторська робота нашої дизайнерки. Але не буду забігати наперед. Ви це побачите самі в одному з наших майстер-класів.
Наш яскравий красивий декораторський елемент у вигляді чорної стіни доповнимо гарним малюнком, який я нанесу.
Перший розпис на стіні з'явився ще в сиву давнину. Як тільки людина усвідомила поняття краси, вона захотіла прикрасити навколишній світ. Найдовговічнішим виявився розпис стін. Наскельні малюнки сцен полювання, розпис стін стародавніх храмів, античні фрески – все це яскраві приклади довговічності цього способу. У наш час подібний розпис теж не втратив своєї актуальності. І це зрозуміло. Адже ви можете бути впевнені в ексклюзивності свого творіння. Шпалери або настінне покриття може бути однаковим в декількох магазинах і відповідно повторюватися у кількох оселях. А ось розпис ніколи. Тим паче, коли його виконують справжні професіонали. Ось, наприклад, як зараз наша невтомна дизайнерка. Ну що ж, із покриттям ми визначилися, тож тепер можемо сміливо братися до укладання підлоги. Як бачите, сьогодні наша дизайнерка обрала світлу паркетну дошку ясен. Хоча процес монтажу цієї дошки не складний, завдяки замковій системі з'єднання тілок покриття укладається дуже швидко. Ми все ж таки радимо вам запам'ятати кілька простих правил. По-перше, паркетну дошку треба укладати наприкінці усіх будівельно-монтажних і декоративних робіт. Причина проста. Для цього процесу потрібен певний температурний режим і умови, що виключають забруднення приміщення. По-друге, пам'ятайте про основу, вона має бути сухою, рівною та міцною. І останнє, перед тим як монтувати підлогу, обов'язково підстеліть поліетилен між основою та спіненою підкладкою. На думку автора проекту, ця шафа-купе водночас виконує і функцію розсувних дверей у спальні. Наповнення шафи дозволяє раціонально і зручно розмістити в ній не лише одяг та білизну, але й чимало предметів хатнього вжитку. А дзеркальний фасад шафи-купе візуально збільшує невеликий простір робочої зони та робить її світлішою. І це ще не все. Ексклюзивна оздоба фасаду шафи, яка виконана за фірмовою технологією вітражного розпису, являє собою оригінальне обігрування сюжету триптиху, яким дизайнерка планує акцентувати затишний інтер'єр кімнати.
При виборі потрібних речей для дому господарі все більше звертають увагу на співвідношення ціна-якість. Так у сучасній Європі просто не прийнято смітити грішми. Саме тому при виборі меблів ми звертаємося до вже перевірених партнерів, які з програми в програму доводять стабільність і якість. Ось основні принципи їхньої роботи. Чорне та біле – кольорове поєднання, що символізує вічність, краса, лаконічність та комфорт. Все, що необхідно сучасній господині, у неї під рукою. Все послідовно та логічно, все витримано в єдиному стилі. Не забули ми і про м'які меблі. Подивіться на цей диван Валерія, розкішного кольору пряженого молока. Європейську стилістику нашої кімнати-студію неможливо уявити без якісного текстильного оформлення. Погляньте на вишуканий текстиль наших вікон, ніжна світлобежева тюль та стильна штора того ж кольору, на якій нанесений вже знайомий нам малюнок. З тією різницею, що тепер він виконаний на світлому текстильному тлі. І з цим ремонтним етапом все. Поїхали далі. Нарешті в наших ремонтних роботах наступає той момент, коли ми переходимо до декору. Що це буде за декор, Юля?
Зараз ми зробимо красиві ікебани, одну в чорній вазі, іншу в білій.
Так, що нам для цього процесу зараз знадобиться?
Штучна троянда, яку ми попередньо перефарбували, і всілякі елементи декору.
Так, наскільки я розумію, ми тут проявляємо просто свою фантазію і просто робимо таку екібану.
Так.
Ну що ж, тоді я вам можу сказати, це буде цікаво. Взаємопроникнення різних культур сьогодні доконаний факт. І хоча поет і романтик Ред'ярд Кіплінг запевняв, що сходу і заходу ніколи не зійтися, європеїзація східних культур та елементи культури сходу в житті європейців – відчутна реальність наших днів. Ось, наприклад, зараз просто на ваших очах наша дизайнерка додає до абсолютно європейського інтер'єру кімнати студіо часточку Японії. Можемо вас запевнити, у цьому дизайні оригінальні східні елементи матимуть цілком природній вигляд.
Багато європейців дуже серйозно ставляться до свого життя і ділять його на дві окремі частини – публічну та приватну. При цьому ніколи їх не плутають, що доречно в одній іпостасі, неприпустимо в іншій. Звичайно, ми врахували це і в нашому ремонтному перетворенні. Адже, як ви знаєте, наші герої дуже полюбляють екстремальні види спорту. У них багато друзів, їхнє публічне життя сповнене подіями та звершеннями. Але вдома, коли вони залишаються наодинці, вони прагнуть тиші та спокою. Вони потребують помешкання, в якому все стабільно та комфортно. Оселі, в якій можна відпочити від бурхливого життя і просто відчути себе щасливими. Команда «Квадратного метра» разом із нашою дизайнеркою намагалися виконати всі ремонтні побажання наших героїв і створити кімнату-студію у неперевершеному ексклюзивному стилі, яка б дійсно стала бажаним подарунком нашим героям. Сподіваємося, що нам це вдалося. Дизайнерка за основу взяла стиль арт-деко, яскравий та шляхетний напрям, популярний у минулому сторіччі, але, звичайно, поєднала його з нинішніми модними тенденціями європейських кімнат-студій. Натяжні стелі, сучасне покриття для підлоги, конструкції з гіпсокартону – ці елементи додають кімнаті сучасності та вишуканості. Погляньте на гру кольорів – фіолетовий, чорний, білий, бежевий. Поєднані в одній палітрі, вони створюють неймовірний інтер'єрний ефект. А чорна стіна із вензельним малюнком, вона стала не лише ефектним дизайнерським рішенням, а ще й вдало відокремила зону відпочинку від кухонної зони. Подивіться на освітлення, на текстильне оформлення і кухонний гарнітур. Тут все підібране із неабияким смаком. І що найголовніше, усе на своєму місці. Немає нічого зайвого. Точність та порядок – це основне гасло нашого перетворення. Наші герої хотіли розширити свій життєвий простір. Сподіваємося, що завдяки нашій програмі їхні мрії стали реальністю. Хоча, мабуть, краще їх про це просто запитати прямо зараз. І так, я думаю, варто вам показати вашу оновлену квартиру. Будь ласка, проходьте.
Ова, скільки тут світла. Ура! Тепер світло. Багато місця.
І тепер усі друзі помістяться. Згоден?
Схоже на вашу квартиру?
Ні.
Зовсім не схоже.
Не схоже. Ми так хотіли світлі стіни, і ось маємо саме світлі. Дякуємо.
Тут є одна темна стіна.
Так, але гарно. Треба ж трохи зберегти.
Тут у вас був перехід в іншу кімнату, пам'ятаєте, ми його заховали за шафою купе і за таким чудовим фасадом, орнамент якого повторюється на дверях у ванну. Ну і тепер у вас є вітальня, де ви можете приймати величезну кількість гостей.
Так, так, дякуємо.
А там ота манюня кухонька. Будь ласка, можете прийти і подивитись, яка у вас тепер кухня є оновлена.
Картина ліворуч висить.
Штори взагалі неймовірні.
Ну, бачите, всі жінки відразу
Чорно-білі, уявляєш?
як шахмати.
Супер. Дуже-дуже. Так незвично.
Немає скатертини в клітиночку, а то якби приходили шахматісти до вас, то вони вам солонку передавали цілу годину.
Красиво. Неймовірно. Дуже зручно, між іншим.
Так, фасад.
І віконце в нас є.
Отакої.
Оновлене, пам'ятаєте, яке було?
Так.
Дерев'яне таке.
Були старі вікна.
Прекрасно. Дякуємо. І підвіконня гарне. Все добре.
Ну, а тепер з кухні давайте перейдемо до важливого місця в цій кімнаті. А в вашій квартирі це місце, де будуть збиратись разом з вами ваші друзі. Це прекрасний, чудовий круглий стіл. Ну як, зручно?
Дуже зручно.
От мені, зокрема, хочеться відразу сісти тут і спробувати якогось суші, саке, наприклад.
Палички потрібні.
А любиш робити щось руками?
А вже ж.
Я думаю, що Володя тобі зробить спеціальні японські палички для суші і для гостей. З простих олівців.
Почекаємо.
Ну, найголовніше, що тут відкривається прекрасний вид.
Дуже красиво. І стеля така неймовірна. Наче лагуна, правда?
Багато місця з'явилося. Як стіна може впливати на місце, виявляється.
І колір. Кольори неймовірні.
Кольори добре підібрані.
А як вам?
А люстри такі розкішні. І штори.
Стеля гарна, акваріум навіть ми й залишили.
Ні, ну так ви ж казали, залишіть моїх друзів.
Живі. Риби живі.
Живі, витримали ремонт.
Я вам все це скажу, якщо рибки вам набриднуть, з них зможете зробити суші.
Так, до речі.
Програма на це й розраховувала. Весь інтер'єр зроблений в такому стилі.
Якщо не годуватимуть.
Для того, щоб рибки боялися.
Слухайте, шафа прекрасно розширює простір.
Ну так, і навіть...
Я просто... І колони з цим малюнком.
І ніхто не знає, що у вас там знаходиться спальня.
Так, і це найголовніше. Гадала, ми не будемо про це.
Бачите, я сказала, розкрили секрети у програмі «Квадратний метр». А колона. Колона радує те, що от вона, знаєте, нібито так відділяє коридор від загального приміщення, але все ж таки...
Так. Так. І простір відкритий, і зона є.
Що ви могли б сказати нашому дизайнеру от, за його роботу?
Хочемо переказати йому великі вітання. Величезна подяка за її участь у кожній деталі, у кожній дрібниці. Дуже багато роботи.